Ну, наскільки вийде стисло, я розповім саме, чим займається лабораторія астрометрії і з кого вона складається. Ну, перш за все, Федоров Петро Миколайович, завідуючий лабораторії астрометрії, доктор фізмат наук. Я заступник директора, вже представили кандидата наук. У нас також працюють Величко Ганна Борисівна, науковий співробітник. Це, мабуть, перший наш пі ейч ді, тобто захистили за нов-, за новими правилами. Також нещодавно захистився Дмитренко Артем Миколайович, молодший науковий співробітник, і Денищенко Софія Іванівна, аспірант. І я гадаю, що на протязі цього року, можливо, на початку наступного року, також буде і захист доктора філософії. Також у нас працює Храмцов Владислав Павлович, він аспірант, і я думаю, що у нас через рік, через два також буде його успішний захист. Також у нас є, активно працюють студенти, це Сорока Кирил, студент другого курсу магістратури, Денис Дмитро, студент першого курсу магістратури, і Мотилько Валентина, четвертий курс бакалаврату. Ну, тут зображені основні виконавці, основні співробітники лабораторії астрометрії. Фактично, Вадим Григорович вам показував, як майже сто сорок років тому було засновано обсерваторію, так фактично було засновано саме цей телескоп, який називається меридіанне коло. І саме цей астрометричний прилад був основним і працював більше ніж сто років. Наші співробітники нашої астрометричної лабораторії активно приймають участь в викладанні. Вадим Григорович казав, що в нас це науково-навчальний комплекс, тому основна ціль цього комплексу, щоб одночасно е, знаходились в одній будівлі і е, співробітники, і викладачі кафедри, і е, студенти. Таким чином, е, в результаті ми будемо, е, е, студенти будуть бачити контакт, мати контакт з науковою роботою, будуть дуже тісний зв'язок з викладачами, і це дає можливість одразу з початку навчання, з перших курсів студентам займатися науковою роботою, що в результаті призводить до швидкого захисту.
кандидатських дисертацій. Я буду викладати у вас інформатику та основу програмування, математичне моделювання. Петро Миколайович викладає астрометрію на другому курсі та викладає астрометричну практику. Денищенко Софія, Софія Іванівна викладає зоряну астрономію на третьому та четвертому курсі. Що таке астрометрія? Ну, перш за все, це такий розділ астрономії, який вивчає геометричні та кінематичні властивості небесних тіл. Тобто визначаємо високоточні положення небесних тіл та їх швидкості в даний момент часу та як воно змінюється з часом. Навіщо потрібно ці всі дані? Саме для того, щоб визначити ряд, цілий ряд астрофізичних характеристик небесних тіл. А саме можна визначити абсолютну світимість об'єкта, масу та вік об'єкта визначити, визначити класифікацію об'єкту, тобто до якого спектрального типу належить цей об'єкт, взагалі, можливо, цей об'єкт позагалактичний, тобто галактика, квазар і тому інше. Також за допомогою астрометричних даних можна знайти невидимі супутники, тобто наскільки це кратна система, скільки компонентів складається. Тобто ці всі астрометричні дослідження дуже важливі для того, щоб отримати фізичні властивості та оцінити внутрішню будову різних небесних об'єктів, які спостерігаються. <clears throat> І е, зараз саме е, такі дослідження проводить е, космічний телескоп Гая, з яким ми також приймаємо активну участь. Тобто за допомогою даних Гая ми визначаємо е, формування нашої галактики, е, структуру, визначаємо астрофізичні характеристики зірок, е, знаходимо кратні системи. Також з допомогою точних астрометричних спостережень знаходяться позасонячні планети, вивчаються тіла сонячної системи, астероїди, малі тіла, комети, а також саме важливе це створення фундаментальної системи координат, яка дуже важлива для подальшого вивчення руху тіл в нашому всесвіті. Останній реліз даних Гая містить майже два мільярди об'єктів, серед яких майже півтора мільярда об'єктів містять астрометричні та фотометричні дані, тобто положення, власні рухи, зоряні величини. тридцять три мільйони об'єктів мають радіальні швидкості, тобто променеві швидкості. Фактично триста мільйонів об'єктів мають шість тобто три, три положення і три швидкості, тобто шестивимірні фазовий простір. Майже мільйон об'єктів – це от бінарні системи, виконано для півтора мільйона об'єктів, виконано класифікацію об'єктів, виміряно дані для десяти мільйонів змінних зірок. Також Гая має спектроскопічні дані низького розрішення для чотириста сімдесят мільйонів, по яким виконала і отримала цілий ряд астрофізичних параметрів, таких як температура, маса, вік, колір, металічність, а також має з високим розрішенням п'ять і шість мільйонів об'єктів, для яких також було отримано астрофізичні параметри. Чим саме займається наша лабораторія астрометрії? Це перше – створення астрометричних каталогів, кінематичні дослідження нашої галактики, класифікація об'єктів. Це все створюється за допомогою написання програмного забезпечення, так як ви бачите, що дані Гая – це мільйони і мільярди об'єктів, тобто ручні підрахунки фактично неможливо, тільки за допомогою написання спеціальних програм. Тобто ми активно розвиваємо астроінформатику в нашому відділі. Ну і, звичайно, це все обробка великих масивів даних за допомогою баз даних, тому інше. Як же розвивається точність астрометричних спостережень? Фактично, спостереження за допомогою візуальні, тобто на око, вимірювались з точністю десятки, сотні секунд. Потім телескопічні спостереження вже складали від декількох секунд до мілісекунд, а епоха космічних спостережень – це вже сучасний рівень Гаї, фактично складає десятки мікросекунд і до мікросекунд. Тобто, що таке мікросекунда дуги, тобто та точність, з якою зараз вимірює положення Гаї? Це кут, під яким видно діаметр сірника з поверхні Землі на поверхні місяця. Тобто ви розумієте, що е, якщо дані спостереження, е, тобто в місяць, весь, весь місяць вам видно це пів, пів градуса, то якщо там покласти сірник, то е, з даної е, з мікросекунди, е, мікросекунди це саме той кут, під яким видно діаметр сірника. Тобто це дуже-дуже-дуже високоточні астрометричні спостереження.
І що було зроблено останні часи в нашій лабораторії? Створено каталог абсолютних власних рухів зір. Був створений каталог, вперше в світі було створено каталог абсолютних власних рухів, це каталог ікс пі ем, який містить двісті вісімдесят мільйонів об'єктів до дев'ятнадцятої зоряної величини. Він оснований на фотографічних і пе зе ес спостереженнях УСНО і ТУМАС каталогів. І саму абсолютизацію, тобто прив'язку власних рухів зір, було виконано з використанням півтора мільйони галактик. Раніше каталоги виконували прив'язку в системі Хіпаркос, тобто був такий каталог, перший космічний проект Європейської космічної агенції, він створений до, до одинадцятої зоряної величини. Всі інші каталоги прив'язували до цього каталога і отримували власні рухи. Ми вперше, хто виконали прив'язку самих слабких об'єктів, тобто до галактик. Вважаємо, що галактики вони не змінюють свої положення на протязі навіть ста років. І продемонстрували за допомогою каталогу ікс пі ем, що е, каталоги системи Гіпаркос аш сі ар еф мають залишкове обертання. І саме ряд публікацій було опубліковано саме на дослідженні е, ну, власних рухів е, та порівняння власних рухів каталогу ікс пі ем з іншими сучасними на той час каталогами. Після е, першого релізу космічного телескопа Гаї було створено каталог пе ем а, який містить чотириста двадцять мільйонів абсолютних власних рухів до двадцять першої зоряної величини. Також для абсолютизації власних рухів було використано один цілих шість десятих мільйонів галактик. Було також створено каталог позагалактичних об'єктів і був розпочатий новий напрям досліджень, саме пошук та класифікація позагалактичних об'єктів. Тут наведено приклад, наскільки точні дані Гаї, що дозволили визначити в, навіть в пе зе спостереженнях, високоточних тумасовських спостереженнях, виявити систематичні похибки, які були виправлені за допомогою спеціальної медіанної фільтрації. Так виглядають власні рухи вже після виправлення. Каталог пе ем а допоміг визначити систематичні похибки в каталогі ТІГАС. Це перший реліз Гаї. Після чого ем, керівництво Гаї е, взяло наш досвід в класиф... в прив'язці абсолютизації власних рухів до позагалактичних об'єктів, і наступний реліз, другий та третій, вже були прив'язані за допомогою позагалактичних об'єктів, і також було показано, продемонстровано в нашій роботі, що вже в каталогі Гаї ді ар три в порівнянні з ТІГАС першим релізом також систематичні Наявність систематичної похибки в Тігасі, тобто в Гая Д Р три цієї похибки немає. Тобто саме за допомогою каталогу П М А порівняння з Гая Д Р три показано, що вони тепер співпадають, тобто немає жодних систематичних відхилень, і вважається, що системи власних рухів подібні, але в систематичному відношенні, а в випадковому відношенні Гая дані найбільш точніші, і подальше ми саме використовуємо дані Гая для подальших кінематичних досліджень. Також було продемонстровано, що каталог ю сі ай сі п'ять та ХСОЙ, які були також створені вже в епоху Гая, мають систематичні похибки. Кінематичні дослідження нашої галактики були розпочаті більше п'ятнадцяти років тому. Використовували ми модель Огороднікова-Мілна, і саме з дослідженням каталогу, створенням каталогу ікс пі ем, було розпочато кінематичні дослідження, і далі, далі вони продовжилися вже з вивч-, з використанням даних каталогу П М А і зараз даними каталогу Гая. Захист моєї дисертації, кандидатської дисертації в одинадцятому році було саме присвячено кінематичним параметрам галактики за даними сучасних астрометричних каталогів. Ну і саме це було розпочато кінематичні дослідження. Сама модель Огороднікова-Мілна представляє собою розкладання поля швидкостей в ряд Тейлора до першого порядку. Крім моделі Огороднікова-Мілна, ми використовуємо також векторні сферичні функції, тобто розкладання поля швидкостей по ортогональному базису до вільного порядку, до другого, до третього, до десятого. Саме використання векторних сферичних функцій дозволило нам зробити висновок, що існує цілий ряд позамодельних компонентів, тобто ті компоненти, які вагомі, але їх не існує в моделі Огороднікова-Мілна, і створено е, висновок, що модель Огороднікова-Мілна є неповною та потребує вдосконалення. Е, також було виявлено ряд цікавих ефектів, наприклад, е, вертикальний градієнт відсутній, якщо ми використовуємо всю сферу. Саме в моделі Огороднікова-Мілна неможливо отримати вертикальний градієнт, тобто він фактично нульовий, який складається з цих двох компонентів, тобто ді ві рот по ді зет, вертикальний градієнт кривої обертання галактики нульовий. Але якщо ми використовуємо векторні сферичні функції по півсферам, тобто так назва-, названі зонні векторні сферичні функції, то виявляється, що вертикальний градієнт вже не нульовий, він рівний по величині, але протилежний по знаку. Це було знайдено як в даних Гая, Гая Д Р два, так і в даних каталогу П М А.
Вони схожі. І тут представлено середнє значення. Якщо усереднити значення по південній північній півсфері, то так собою виявляється, було знайдено такий вертикальний градієнт, який неможливо знайти в рамках моделі Городнікова-Мілна. Так, ну цю картинку я показував, що використання тридцять три мільйонів просторових швидкостей дозволило нам на даному етапі створити е, нові кінематичні дослідження. А що саме? Раніше кінематику отримували тільки в одній точці, тобто та точка, яка знаходиться поблизу Сонця. Але ми, е, маючи е, три просторових швидкості і три просторових координати для кожного зірок, ми можемо створити такого фіктивного спостерігача і переміщити його вздовж радіуса, вздовж напрямку на, від галактичного центра до антицентра. Переміщуючи такого уявного спостерігача, ми можемо там виконувати перебудову систем координат і виконувати в рамках моделі Городнікова-Мілна кінематичні дослідження. Це нам дало змогу отримати криві обертання нашої галактики, визначити кутову швидкість, залежність кутової швидкості від відстані від галактичного центру, а також отримати цілий ряд цікавих параметрів, так як, наприклад, швидкість радіальної, як змінюється швидкість радіальної зірок, як змінюється радіальна швидкість, а також її перша похідна або деформація вздовж радіусу, або так називаємо радіальне розширення чи життя зоряної системи. Була опублікована публікація і були отримані важливі результати, які дали поштовх подальших досліджень. Перш за все, ми відібрали самі високоточні дані саме високоточними паралаксами в Гаї, відібрали самі яскраві об'єкти, які знаходяться, в, покривають значну, значний, значну частину нашої галактики. Якщо раніше Гіппархос дані містились в маленькій-маленькій точці, то зараз Гая дані мають значний регіон, саме ці яскраві об'єкти, тобто в яких абсолютно зоряна величина <clears throat> яскравіша, ніж чотири, тобто саме ці об'єкти дозволяють нам детально вивчати кінематику по всій, майже по всій галактиці. І в результаті ми отримали кінематичні параметри, тобто виконали картування кінематичних параметрів вже не в одній точці, а в майже в тридцяти тисячах точок, де були визначені цілий ряд кінематичних параметрів, так як радіальна швидкість, тобто швидкість вздовж напрямку на галактичний центр, кутова швидкість, з якою швидкістю обертається кожний галактичний регіон, та і вертикальна швидкість, яка демонструє, наприклад, викривлення нашого галактичного диска. Також було отримано параметр величину нахилення галактики, тобто в різних точках ми отримали цей нахил.
Обертилу.
Ну і деформацію поля швидкостей вздовж радіуса також були отримані в будь-якій точці.
Ці всі дані дали можливість нам виконати унікальні дослідження, це визначити координати галактичного вертекса тільки по кінематичним даним каталогу Гая. <clears throat> Саме ця робота була представлена в дисертації, дисертації Дмитренка Артема Миколайовича, була буквально місяць тому захищена успішно. І використовуючи тільки геометричний підхід, тобто з використанням тензора деформації, було отримано напрямки на обертання. Виявилось, наша галактика не така однорідна, як вважалось раніше, тобто виявляються деякі особливості, тобто відхилення, якщо наша галактика мала тільки однорідне обертання, то відхилення від вертексу у нас би було б нульовим, але ми бачимо, що воно не нульове, інколи досягає декількох градусів. В результаті ми отримали взагалі декілька координат вертексів, тобто точок, навколо яких обертається наша галактика, що свідчить про більш складну структуру нашої галактики, галактики, ніж те, про яку уявлення у нас було до цього. І дуже-дуже цікавий результат, який зараз знаходиться на рецензії, це визначення м, параметрів спіральних рукавів нашої галактики тільки за допомогою кінематичних трасерів. Також е, компонент М один один дозволила м, побудувати, е, фактично визначити спіральну структуру нашої галактики, е, яка на даний момент представляє фактично чотирьох, чотири основних рукава та маленький локальний рукав. І швиденько була розроблена нова кінематична модель, яка дозволила отримати постійні орта. Вони виявилися не такі постійні, тобто це каже, що наша галактика знаходиться в нестаціонарному стані, що наша галактика не симетрична і потребує детального-детального дослідження. Часткові похідні другого порядку виявилися значимі, не нульові, які демонструють дуже цікаві результати, а саме прояв вертикального градієнту, викривлення галактичного диску, наявність спіральних структур, все. Було визначено криве обертання нашої галактики декількома методами, ну і інше. І буквально два слайди про класифікацію позагалактичних об'єктів. Тобто майже десять років тому ми публікували каталог, за допомогою якого було виконано прив'язку наших, нашої системи відліку в каталогі ікс пе ем, в каталогі пе ем а. Тобто використання кольорів дозволило нам розділити на об'єкти, що знаходяться в галактиці, та позагалактичні об'єкти. І е, вже, вже останні наші публікації, це було створено каталог сорок мільйонів квазарів та галактик за допомогою штучних нейронних мереж на, на базі показника кольору. Ну і Представлена тут піраміда астрономічна, тобто астрометрія знаходиться в базі, в основі спектроскопічних фотометричних досліджень, які далі вже допомагають вивчати, вивчати атмосфери, міжзоряний простір, зірки і так далі. А це вже саме ці дані дають основу для різних космологічних досліджень, теорії відносності і тому інше. Тобто вже таких глобальних кліматичних досліджень. Ну, у мене все. Дякую за увагу.